Я хочу розповісти саме з приводу того страшного злочину, котре зчинила Росія шістнадцятого квітня, двадцять другого березня саме в місті Маріуполі. Я кажу зараз про драматичний театр, котрий, на котрий був скинута авіабомба. На, в драмтеатрі на той момент а, прятались а, біля тисячі людей. На великий жаль, Раша скинула на них авіабомбу, і дуже багато людей загинуло. Загинуло в тому числі і діти. На той час я була ще в Маріуполі. Зв'язі не було, нічого такого не було, але по сарафанному радіо ми так, так дізналися, що а, ав-, скинули авіабомбу на наше місто, де загинуло дуже багато людей. Я мешкала в Приморському районі, це було далеко. На той момент в нас не було вже ніякого зв'язку. І нам тільки сарафанне радіо, ми тільки через сараф... ну, як люди там приходили і казали, що скинули авіабомбу на драматичний театр. І на, на наступний день ми дізналися, що там дуже багато людей загинуло.